Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Тетянка і це мій творчий канал про рукоділля, вишивку і моє творче життя. Якщо ви вперше на моєму каналі, то обов'язково підписуйтесь, поставте вподобайку та напишіть мені будь-який коментар, мені буде приємно. Сьогодні вже п'ятниця. Кожної п'ятниці в мене виходять влоги, <laughs> поки що виходять. Але на цьому тижні в мене взагалі не було можливості знімати щодня. І вже сьогодні, в п'ятницю, я думаю, хоч би сьогодні в мене вийшло, бо знаю, ви чекаєте, і я не маю права схибити і просто не випустити цей влог. Тож, який це був рукодільний <laughs> тиждень, зараз побачите, але перед тим, як розпочати зйомку, по-перше, перенервувала, шукала навушники, думала, що я їх десь вже загубила. Останній раз бачила на виставці, а потім згадала, що ж я ж робила велике прибирання на робочому столі. А коли <laughs> в мене велике прибирання, то після нього я нічого знайти не можу. То, щоб ви розуміли, футляр з навушниками був серед ниток в кошику десь далеко. Добре, що знайшла, чесно. Тож, і подумала про те, думаю, боже, а що ж я буду вам показувати? Начебто багато я вишивала на цьому тижні. Стільки всього робила, що ж не було можливості показувати щодня, не було часу. А тут стала роздивлятися, що до зйомки мені взяти, і начебто й не супер є що брати. <laughs> Ой, зараз буду показувати, ви вже самі думайте, гадайте, пишіть, погано я попрацювала чи добре. Сьогодні яскраве сонце, залишу його в кадрі, але здається, що на вулиці супер тепло. Ну, мені здається, що там прохолодно. Я ще не була, буду пізніше бігти, але так дивлюся, наче тепленько. В квартирі дуже жарко, я поскручувала всі батареї, повідкривала вікна. Так, давайте до рукоділля. Я дуже вправно попрацювала з цим дизайном на цьому тижні. Я взагалі дуже задоволена <laughs> собою, тому що взяла в роботу цю дівчинку. Це ось такий журнал. Ви постійно запитуєте мене, кожний влог я його показую, але все одно дівчатка запитують. Це, бачите, липень 98-го року. Схема в журналі, схема ось така. Не скажу, що проста, ось вона, ось такенька. Бачите, квадратичний бекстіч. Раритетна схема, що тут казати, але вишивається, ну, дійсно просто. Мені просто, я отримую величезне задоволення, це правда. То що ж я там навишивала з цього журналу і в цьому процесі? Ось, подивіться, яка красуня. Зараз я якось отак поставлю, щоб звільнити руки і вам показати. О, гарний кадр. Згодом я більш детальніше вам покажу ближче. Зараз хочу розповісти про цю дівчинку. Це головна героїня цього дизайну, цього сюжету, садівниця я її називаю, і вона в мене повністю вишита. Десь 3 дні в мене було повноцінних на вишивку на цьому тижні. Я всі 3 дні вишивала так, що аж в мене заболіла права рука. Але подивіться, який чудовий результат. Найбільша деталь так, цього сюжету вишита, і залишилися якісь там мені дрібниці, а саме ось цю рамочку дошити такими квадратиками, вона тут виконується, і в рамці багатенько різних детальок. Ну, як багатенько? Якщо подивитися на обкладинку, то ми бачимо, що мені тут залишилося. Горщик, вже який вишитий, так, ось цей горщик, в ньому рослинки, вони вишиваються швидко. Якісь пакетики з насінням, теж вони маленькі, лійка зверху і праворуч вулик. Це все такі дрібненькі детальки, які сісти і вишити.
Така саме по часу довго вишивалася ця дівчинка, і вона вже в мене готова, і це не може мене не радувати. У дівчинки на голові гніздо, і це я зараз не про її зачіску, <laughs> в неї дійсно на голові гніздо, в якому сидить пташка. Вона має чудові крила в стилі печворк, можливо, садівниця теж вміє шити. І що в руках в неї кошик, в кошику різне насіння і приладдя для саду, потім табличка, шпаківницю вона тримає, ну і, звісно, в неї є рудий котик. Тож вона готова до сезону робіт в саду, а я готова вже майже її <laughs> фінішувати і думаю, як її оформити. Трошки я тут постаралася, потрудилася, попихтіла над цим кошечком. Якраз на сонечку буде гарно видно, підсвічує сонце. Тут така була в самому кошику мішанінка, і там дуже було багато чверть хрестиків. Ну і цей бекстіч квадратичний теж я так трошки, знаєте, попрацювала. Думала, що не впораюся, бо щось так задовгенько все затягнулося. Далі з обличчям все просто, там просто фрузики і бекстіч виконуються її уста бекстічем, так? Трохи мішаніна була, де волосся, а в цілому все дуже логічно зашивається і нічого складного немає. Дуже мені подобається ця основа, казала про це, це Мурано, дуже приємно вишивати на ній, рівненькі хрестики, не дрібний каунт, це 32-й, але на Мурано, хто вишиває, той знає, що легко вишивати на цій основі. Я знаю, що багато дівчат Мурано взагалі не люблять. Мені подобається, я спокійно вишиваю, що на Мурано, на бавовні, що на льоні. Якось так. Єдине, що я боюся дуже дрібного каунту, в мене є в роботі семплер, до речі, до якого я хочу повернутися. Ой, я не пам'ятаю, хто дизайнер, якийсь заморський дизайнер. Там в мене 40-й каунт, в одну нитку я вишиваю. То такі в мене емоції, не завжди хочеться повертатися до того процесу, але він дуже цікавий виходить і треба його вишивати. Тож буде мені такий процес, який <laughs> під настрій, скажімо так. Тож, що, мабуть, наступний тиждень це буде такий фініш початку весни. Дуже на це сподіваюся, дуже-дуже. Тому що в мене в планах там два старти, і ще я купила На Etsy одненьку схемку. Впевнена, вам вона теж сподобається. Не буду поки її показувати. Думала, знаєте, я так її купила, думала, що ось прям зараз сяду, вишию і вже покажу вам фініш. Ну, не склалось, добре. Значить, так і має бути. Добре, що дівчинка в мене вишилась. Я прям щаслива, чесно. Дуже мені подобається цей дизайн. Купила я, до речі, ще один журнал у тої самої дівчинки, у якої купляла і ось цей журнальчик раритетний. Зараз вам його покажу. Чому купила, <laughs> зараз побачите. Я обов'язково залишу на цю крамницю в інстаграм посилання. І ось, подивіться, який журнал я купила. Подивіться уважно на обкладинку. Вам нічого, нікого не нагадує? Ну, як мінімум, стиль той самий. Просто я в захваті від цих дизайнів. Я коли побачила в цьому журналі на звороті ось, ну, представлені обкладинки так, журналів, які там виходили чи мають вийти. Ось я тут побачила, ай, не видно, ось побачила цю дівчинку, чи це не дівчинка, така дівчинка-гарбуз. Ось вона, прикольна яка. Не фокусується. Мабуть, за яскраве сонце, але я не хочу прибирати з кадру сонце. Мені подобається, як воно все виблискує, відсвічує. Тож, така вона прикольна, ця гарбузова дівчинка. Я просто стою, згадую, як це вони страшило, не страшило називається, так, що в городі стоїть. Але ми її будемо називати гарбузова дівчинка. Коротше, вона теж вся в деталях, просто в неї неймовірна картата сукня, в неї капелюх, на капелюсі квітка, і пташка сидить, і вона щось тримає, таку гірлянду з сердень. Ну, класно просто. І гарбузи, які причудові, будуть яскраві. Я впевнена, що знову це буде яскравий такий сюжет, класний, приємний процес, і набагато краще це буде виглядати в роботі і у відшиві, ніж на обкладинці журналу. Тому що, знову повертаємося до дівчинки, подивіться, як вона виглядає тут, і подивіться, як вона виглядає в моїх снапах. Дуже яскрава робота. Тож, це такий міні-план на осінь. Обов'язково візьму відшив. Будемо дивитися, як воно буде круто виходити. В гарбузах подивіться, скільки листя там, всього різного, такого класного. Дуже теплий сюжет.
І з вишивального на цьому тижні все. Я ще багатенько в'язала. І не лише гачком. Ось продовжується вив'язуватися у мене ця чудова серветка. Взагалі я серветки швиденько в'яжу, а це щось розтягнула, бо відволікалася на інше. Тож на вихідних планую завершити цю серветку, сподіваюсь, в мене вийде. А відволікалася я саме на іграшки. В'язала іграшки, ось ведмедик заглядає <laughs> до вас в кадр. Цього ведмедика я зв'язала ще влітку. Не пам'ятаю, чи в тих дачних своїх влогах я його показувала, але він в мене простояв всю зиму без одягу. Тут я його вже, думаю, треба одягнути. Подивіться, які у нього смішні лапки тут. І ось такий красень у мене тепер буде вдягнений. Його вже купили, показувала в інстаграм, дівчаткам дуже сподобався. Але до нього я просто, мене захопило в'язання, я зв'язала кролика. Його вже теж в мене немає. Зараз я вам додам маленький відеоролик, я зняла навмисно, тому що не було можливості, коли він вже їхав на нову пошту, відзняти і розказати про нього. Думаю, хоч пару секунд зніму, покажу, який він вийшов. Тож можете зараз переглянути. І на цьому кролику я не зупинилася і продовжую в'язати. І в мене вже ось <laughs> такі є лапи гарненькі, такого гарного зелено, не знаю кого, зелено-жовтого кольору. Це теж буде кроленя. І це таке букле від Філамо, альпака букле. Ось буде ще жовтий такий теж кролик. Це така, знаєте, пряжа, вона непроста у в'язці, потребує уваги постійної, потрібно постійно рахувати рядки, ось особливо, коли ось тут повторюються рядки по колу. Якщо загубив, вже не порахуєш, тому що букле, воно дуже таке фактурне, вив'язується і дуже важко знайти рядочки. Тому я постійно рахую, постійно відмічаю, і якщо сідаю вже за іграшку, то мені потрібно вив'язати її і вже зібрати, і не закидувати. Тому я так, знаєте, поринула оце в'язання. Мені дуже-дуже подобається. І подобається створювати ці іграшки. Був така велика перерва, мені здається, взимку я взагалі не брала до рук, окрім баранців. І то баранці, мені здається, були восени. Взимку не було баранців. Баранці ось ці. Ось про що йде мова, якщо хтось вперше не знає, не бачив. Ось такі манюсінькі баранці хороші. Такі у них ніжки. Гарнюще таке. Теж хочу поновити в'язання їх. Побачимо. Якщо що, дивіться в моїй крамничці в інстаграм, залишу посилання, там будуть в наявності всі іграшки, які я зв'яжу. І хотіла ще вам показати з в'язального у YarnArt Jeans. Хто знає цю нитку, вийшла новинка ось така, Soft Colors. І там неймовірно яскраві кольори в палітрі. Мені дуже сподобалося. Подивіться, яка краса. Такі кольори, що вони такі неонові дуже, знаєте, на сайті не було видно, що вони такі заяскраво ось жовтий, такий прям неоновий колір. Але мені це теж дуже подобається, тому що я хочу зробити одяг для іграшок яскравим, щоб вони такі були життєрадісні. Не просто якась сумна іграшка, а іграшка така з настроєм гарним. От. І на цьому, мабуть, все. Буде закороткий цей влог, так, я відчуваю вже. Але розказала все, чим займалася. Ще на мене чекає посилка з мережки. Забула вчора забрати з поштомату, заберу сьогодні. Хотіла вам розповісти, показати, що я там небагато купила, але гарненьке все. Тож вже тоді на наступному тижні покажу ці покупки, так, які чекають на мене в поштоматі. Я бажаю вам гарного настрою, натхнення. Щиро дякую за те, що зазирнули на мій канал, передивилися моє відео. В наступних влогах буду щось розповідати новеньке. Сподіваюся, буде вже фініш садівниці. Ось вона стоїть, красуня. Сподіваюся, буде оформлена. І все буде у нас у всіх добре. Тож, до нових зустрічей в нових відео.